Girls Planet дев'ятсот дев'яносто дев'ять. П'ята частина саги продюсу від mnet. Не встигає він закривати скандали, пов'язані з минулими проектами, так щоб їх перекрити, випускає нові. Не скандали, поки тільки проекти. Ну, в принципі, у минулих же ж справах із фальсифікацією винного ж знайшли. Ну і все, можна починати спочатку. Але про підробку голосів і, в принципі, всі скандали та косяки mnet поговоримо в іншому відео. А тепер до шоу. Girls Planet дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Шоу на виживання, де дев'яносто дев'ять трейні борються за місце в дебютній групі. Виникає резонне питання, що за математик у них там сидів і стругав циферки? Але вони і тут постарались. Нібито дивіться. Це метафора. Ми беремо по тридцять три учасника від кожної країни. Загальна кількість учасників дев'яносто дев'ять. А ще одна дев'ятка означає остаточну кількість дебютантів. І ось за нехитрою логікою дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, легко ж.
Я охерел просто.
До речі, про вибір трейні. Звичайно, подавати заявку можна з будь-якої країни, але якщо ви не з Кореї, то ми вам не дуже то й раді. Японки та китаянки самі розповідали про жах, який творився за камерами, не дивлячись на те, що за контрактом вони повинні мовчати. Розподіл по троє нам ніхто не обіцяв, але варто подивитися на фінальну таблицю, і відразу все стає зрозуміло. Назвати шоу інтернаціональним, щоб за ним слідкувало більше людей, але все одно зробити корейську групу. Молодці!
Почему нет?
Редагування mnet. З першої ж серії mnet почав використовувати всю свою магію монтажу. Мені здається, там ці люди сиділи і буквально підначували постійно fu yaning, щоб вона щось таке сказала, що можна було б гарненько змонтувати. І знаєте, у них це вдалося. Бо там в трилері до першої серії ну таку ж драму закатали. До речі, такі фокуси проверталися лише з іноземками. Спойлер, на цьому шоу вважалися іноземками всі, хто був не із Кореї. Та їм буквально вдихнути не давали. То перекладуть невірно, то найменшу якусь обмовку в трагедію перетворюють. Сюжет. Дивитись за цим цікаво, але поки все шоу дружньо не перетворюється на вакханалію. Серія буквально складається з тренування, драми, виступу, автотюна. Драми, результатів і знову драми. І це не та драма, яка буде вас тримати в напрузі, а та, через яку ви зненавидите mnet і захочете як можна скоріше вимкнути це шоу. Я думаю, ні для кого не секрет, що певним персонажам діставалося більше екранного часу. Комусь, відповідно, діставалось менше, а хтось його взагалі не отримав. І знову, відразу ж в першій серії трапилась показова ситуація, коли дівчинка, яку судді відмітили в топ дев'ять, навіть не попала в Т В-програму. Хоча так, першопочаткова задумка була непогана. Вони змагалися командами, і в кожну команду потрапляла дівчинка з Кореї, Китаю і Японії. Що якби давало надію, що розподіл національностей в групі буде, ну, хоча б приближений до рівного. Хоча й тут не обійшлося без косяків. Якщо перемагають, то цілою ячейкою, програють відповідно так само. І таким чином слабші трейні можуть пройти далі, якщо у них в групі буде, ну, наприклад, популярний учасник. А реально талановиті можуть вилетіти, бо на них банально не вистачить голосів. Бекстейдж.
А за камерами було ще цікавіше. Трейні в соціальних мережах потім розповідали, як на дебютний виступ, який мав їх презентувати, і на який вони повинні самі були обрати пісню і танець, їм цього не дали. Простіше кажучи, редактори з першого ж етапу почали зливати тих, хто їм менш цікавий. Це, до речі, легко було помітити, бо комусь пісня ну ніби ідеально підходила, іншим же навпаки. А ще є третій варіант. Якщо трейні, яку вони намагалися потопити, а вона все-таки гідно справлялася з завданням, то її просто вирізали. Ну, відповідно, щоб не було за нею голосів і можна було так обережненько злити з проекту. Ну а хулі, дійсно зручно. І такий трешак почався з першої серії, після якої люди вже мали обирати, за кого голосувати. А когось навіть не показали ні разу. Вибір величезний, дев'яносто дев'ять трейні. Ну, дивись. А хоча ось, або ось, або ось. Ну, в принципі, це всі. Так ще й перед цим виступом за тридцять годин вони не спали, бо зйомки, тренування, зйомки. І виступали, відповідно, дійсно на піку своїх сил. Японки та китаянки, яким спочатку обіцяли цілодобового перекладача, вони не бачили його днями. У них забирали словники, не давали користуватися телефонами. Ну а спілкуватися, ото хіба що з Божою допомогою і силою жестів. Фінальний склад.
По мне стреляли, и я упал в лужу нахуй и лежал нахуй.
Ось приблизно отак я б описала ситуацію з фінальним рейтингом. Для прикладу ось Юріна, яка після другої серії була на дев'ятому місці, потім після п'ятої на першому, після восьмої на другому, потім п'яте, шосте і під шумок в останньому епізоді її зливають. Xiaoting – китайська трейні, яка завжди була дуже високо. Дивіться, третє, друге, перше, перше. І що ви думаєте? Зайняла перше місце і стала віжуалом групи? А ніхрена. Її опустили на останню позицію і такі типу «Подякуй, що взагалі потрапила». А, ще й Бахі. На ній редактори теж відігрувалися, як їм забажається. Бо те, як з нею поводилися на самому шоу, те, як її потім змонтували, те, як її подали глядачам, і ті хейтерські коментарі, які на неї сипалися після виходу шоу в ефір.
Хочется плакать.
Звісно, вона потрапила в гурт. І знаєте, поки хейт в свій бік вона отримувала якусь нещасну партію, навколо Хьон чомусь крутилися постійно, як навіжені. Дійшло все до того, що в фінальних серіях взагалі поїхали до її мами. І да, на цьому ж проєкті за перерахування голосів відповідали вже інші люди. Але все одно рейтингові списки дуже дивні. Не буду нічого говорити щодо того, хто потрапив в гурт, а хто ні, хто зайвий, а хто мав би дебютнутись, тому що заслуговують усі. Працювали як скажені коні також усі. Просто навіть якщо подивитися на списки фіналістів, ну чесно, розстановка топ дев'ять дуже дивна. Назва kep1er, і то, знаєте, там не kep1er. То ще той прикол. Як тільки ця назва вийшла в світ, Твіттер просто перевернувся від сміху. От є в них же ж ця манера сувати ті одиниці постійно. Але вже знаєте, то база.
Это база.
Б
Просто якщо раніше це було якось обіграно, то тут топорно змінили букву Л на одиницю. Звісно, через півроку з дебюту вже звикається, і ти ж все одно читаєш це як Kep1er, а не як.
Кеплих
Порівнюючи з минулими шоу продюси, які набирали по два-три відсотки аудиторії, Girls Planet не зміг переступити поріг навіть в один відсоток. Напевно, людям все ж таки набридло дивитися за постійно нечесним вибором, дивну дискваліфікацію та й в принципі за мнетовськими шоу. Але знаєте, mnet посумував, посумував, і вже в цьому році ми зможемо побачити і другий Island з дівчатками, а слідом за ним і ще одне, але вже Boys Planet дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну а що, групи ж виходять популярні, ну і бабок, відповідно, з них можна багато згребсти. Ось такі справи. Пишіть у коментарях, як ви відноситесь до подібних шоу. А на сьогодні це все. Побачимось в наступних відосах.